Всім добрий день. Сьогодні вже понеділок кінчається. Цілий день нічого не записувала, тому що, в принципі, такий день сумбурний, не було що особо писати. З позитивного, ну, давайте з чого наче. Давайте почнемо, коротше, вчорашній вечір. Нас обсипало, визвали педіатра, але почалась тривога повітряна, ми спустились, педіатра не дочекалися. Вранці вже зі сховища ми там проспали, прийшли в 5 ранку, лягли спати. В 7:20, десь 7:40 прийшов педіатр. Подивилася малого, він весь обсипаний, розвела руками, позвали інфекціоніста. Прийшов інфекціоніст, сказав: "Я не знаю, що це, це може бути багато що. Здавайте аналізи". Взяли мазки з носа, сказали, грип і коронавіруса немає. Взяли розгорнути на всякі віруси і бактерії, коротше, на грибки з вени кров. Сказали, результат буде тільки завтра зранку. Сьогодні в нас же ножки болять, треба пити нурофен. Сказали, нічого не пить. <clears throat> Так що поки ноги не лічимо, терпимо. Що ще? Не знаю, чи випишуть нас завтра. Вряд чи, мабуть. Хоча температури нема, ушко здорове. Скоріш за все, переведуть в інфекційне відділення, я думаю. Тут тримати не будуть, бо тут лор, а в нас ухо вже сказали здорове. І, мабуть, ще пару днів будемо в інфекційному відділенні. Це я так гадаю, що так завтра буде. З позитиву сьогодні приїжджав син з чоловіком, то трошки з Мишком погулялися. Я трошки перепочила, сходила в магазин, пройшлась, купила собі знов той салатик, дуже захотілося з говяжим язиком, тож тільки що поїла. Що ще? Ну, жалко, бачите, хотіла стати на ваги сьогодні, бо понеділок. Ну, не так все, знаєте, складається, як тобі хочеться. Так що будемо чекати, коли вже я буду вдома, тоді зважусь. Тут нема такої змоги зважитись, бо це дитяча лікарня, а не доросла. Ну, по собі так дивлюся, що футболки більш свободніші стали. Тобто трошки худаю. Ну, не так, може, як хотілося б, але щось міняється. Хоча себе кожен день бачу в зеркалі, тож так важко сказати щось. Напевно. <clears throat> Чоловік сьогодні забрав всі вещи, бо вже все грязне, малого таскаєш, потієш, жарко, коротше. Зараз буде дзвонити, питати, як стирати. Даже не знаю, як стиралка включається. От хохма. Так що такі справи. Ну, а ми лягаємо зараз спатки вже. Всім хочу побажати на добраніч, тихої, спокійної ночі. <clears throat> Хочу подякувати людям, які додаються. Хочу подякувати людям, які знаходять якусь хвилинку свого часу, пишуть якісь коментарі, дуже приємно. Всім па-па!